Ми маємо бути такими партнерами, коли ми йдемо на якісь там, я не знаю, там, до керівників громад чи там якісь там виконавчі органи, їм треба пропонувати рішення, бо ми найкраще знаємо, як воно би мало бути організоване. І оця комунікація точно має мати ціль, точно має бути людською мовою, вона має бути послідовною. Тобто не можна десь почати говорити, потім десь провалитися, потім знов на хайпі десь там щось це зловити і далі випливати на тому. Та? Вона має бути точно відповідати реальному часу, та? Бо коли якось є якісь там тенденції, а ти там далі про своє, і ти відірваний від світу, ну воно теж, як воно просто, воно вже тригерити починає, ну скільки там можна, бо вже от є якісь інші рішення, а я от хочу тільки так. Гнучкість і приземленість, партнерство, людська мова, систематичність, тобто вона має плануватися, хтось за неї має відповідати за ту комунікацію, якщо про організації говорити. І вона повинна бути корисною не тільки для людини, яка цим займається, або для організації, а взагалі для громади.